Шановні друзі, продовжую відповідати на запитання, які надходять до мене через мої особисті сторінки в соціальній мережі Facebook. Наступне питання, яке я хочу прокоментувати, воно стосується матеріальної підтримки е, сімей загиблих наших героїв, героїв, які поклали своє життя під час агресії, яку здійснила Росія на нашу країну. Нагадаю, що наша війна і ця агресія вже продовжується з дві тисячі чотирнадцятого року. Всі сім'ї, які, яких, на жаль, загинули їх рідні, вони отримують від міста ще, там, одноразову виплату у сумі п'ятнадцять тисяч гривень, потім щорічно п'ятнадцять тисяч гривень на протязі року, тобто двома траншами, поділеними навпіл приблизно. Також батьки загиблого отримують дві тисячі шістсот гривень, вдова загиблого отримує дві тисячі шістсот гривень, діти загиблого, кожен неповнолітній, кожна неповнолітня дитина теж отримує від прожиткового мінімуму. Також діти окремо отримують на День захисту дітей, теж відраховуючи від прожиткового мінімуму. Наша громада прийняла таке рішення і хочу підкреслити про те, що ми виплачуємо цю допомогу саме з міського бюджету, це окрім виплат, які здійснює держава з державного бюджету. Підкреслю і те, що наша позиція складається в тому, що ми маємо підтримувати не тільки воїнів, які зараз тримають оборону від агресії Росії. Ми їм цю допомогу здійснюємо, виплачуємо їм грошові кошти через субвенції і різного вигляду іншу допомогу. Але ми маємо дбати і про сім'ї, які втратили свого члена сім'ї, свого рідного, свою рідну людину. Ми розуміємо, що таким чином ми маємо підтримати наших, наші новомосковські сім'ї, яких настигло таке горе. Хочу всім нам побажати скорішої перемоги над ворогом, щоб наше місто і вся наша країна перестали втрачати найкращих синів та доньок нашої держави.